Запчастини, медикаменти, речі, солодощі, це та інше вантажать в автомобілі. Цю допомогу для військовослужбовців везуть на Донецький напрямок, розказав керівник волонтерського центру «Серце патріота» Сергій Балицький.
2 неділі я ніде не виїжджав, ми збирали все тут. То за цих 2,5 місяці ми відправили понад 460 тонн. Возимо джипи, машини різні. Самі ми придбали десь понад 6 автомобілів, але завезли люди, які придбали, десь приблизно, ну, десь понад автомобілів 15.
Від повномасштабного вторгнення російських військ в Україну виїздили з допомогою для бійців понад 20 разів. За 8 років війни більше 260. Кожна поїздка триває до 4 днів. Крім продуктів, речей везуть адресні посилки для військових.
Їде бус лавета, ще поруч ще якийсь джип, їдемо туди. І звідти забираємо поломаний автомобіль. Зараз привіз поломаний. На ремонті десь у нас стоїть приблизно 4 автомобіля. Нема кому ремонтувати, нема запчастин. З паливом, ну, допомагають небайдужі люди, допомагають, якісь талони дають. І з паливом дуже важко.
Машина живе на передовій в звичайній піхотній частині 2-3 неділі, щоб ви розуміли, куди вони діваються. Вони або ламаються, або гинуть, або їх підбивають. Бажано, щоб особовий склад остався живим. Це якщо по машинам говорити. Останні матеріальні засоби, сітки, продовольство, воно все йде за призначенням.
Разом з волонтером їздить німецька вівчарка на кличку Тіна.
Бачка, вона худенька, бо вона в дорозі їсть дуже мало.
Собаку так назвав Сергій. Їй 1,5 роки. 10 березня пса віддали бійці з міста Малин Житомирської області, де велися обстріли.
То вона біля мене день і ніч. Десь наїздила на круг, приблизно я рахував десь 22 тисячі кілометрів. Був такий випадок в Слов'янську недавно, як ми забирали, була небезпека, і я її посадив, команду дав далі, щоб в тіньочку посиділа, а вона через пару хвилин пішла до таких будівель. Був вибух.
Цього разу везуть автомобіль, який для військових придбали педагоги Волинського інституту післядипломної освіти, розповів волонтер Петро Олешко.
За 3 місяці працівниками інституту придбано 5 автомобілів. Вдалося зібрати, ну, десь біля мільйона гривень.
8 ящиків – це 120 сухпайків для бійців, привіз волонтер Володимир Гвоздик. Сухий пайок для бійців потрібен, коли немає можливості готувати гарячу їжу, каже він.
Виготовлення цих сухпайків на початку березня. На даний момент вже виготовлено більше 12,5 тисячі сухпайків. По факту це на чорний день 2 дня можна на цьому сухпайку протриматися.
Нині волонтер з запчастинами, медикаментами, провізією і адресними посилками вирушив у дорогу. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.